Всім привіт-привіт! Ми, я Аня і мій помічник Гномик вітають вас з прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. І так, сьогодні я хочу вам показати свою першу роботу, яку я завершила, ну, буквально хвилин десять назад. Вона ще не відпарена, не постірана, але мені треба бистренько її віддати, і я вам зараз покажу. Це ось такі ось слідочки, ось такі простенькі вони, зв'язані із пряжі на кобохо, з додаванням пряжі, ну, шкарпеткової, але вона в мене була така тоненька, без назви. Це залишки, які мені подарували. Ось такі вони вийшли. Вага у них десь сімдесят шість сімдесят сім грам. Ось такі. Це розмір від тридцять сьомого до тридцять дев'ятого. Хазяюшки цих слідків, у неї тридцять сьомий розмір, так що вони сьогодні підуть до своєї господарочки. І так, в'яжуться вони дуже легко, бистро. Ну, мені такі покамість не треба ж, ну, слідочки, покамість я їх не планую в'язати. А також я хочу показати роботи, які я також на днях віддам. Це п'ять пар шкарпеточок для наших хлопчиків. І так, зв'язав... Ой, впало, впало щось у мене. І так, ось така кучка невеличка. Зв'язані вони із пряжі вівчарі. І також Ярослав, одна пара, а, дві пари з Ярослав і три пари. А, дві. І три пари із вівчарів. І так, оце перша пара. Отака простенька. Тут проста бабушкина п'яточка. Просто так, от такі ось перша парочка. Друга пара у мене зв'язана п'яточкою стронг. Ось такі ось кольором хурма. Такі теплющі-теплющі дівчатка. Реком... Такі. Трошки після прання стали м'ягенькі, але все одно вони трішечки покалюють, ну, поколюють. Ну, мені дуже сподобалося. Так, зараз тоді вже з вівчарів покажу, а тоді з Ярослав. Так. І ось такого кольору також. Це Також бабушкина п'ятка, але з клином підйому я тут робила. Такі простенькі я в'яжу, щоб побистріше, так як дуже треба багато в'язати. Так що ось такі з Ярослав у мене зв'язані. Так, і також у мене із Ярослав іще одні. Одні зараз в роботі. Це я в'яжу також ось такі вже просто також бабушкина п'ятка з клином підйому буде. Так що це буде четверта пара. А тепер я покажу вам, які я зв'язала із пряжі Ярослав і мої відчуття на цю пряжу. І так, ось такі гольфики зв'язалися. Тоже п'яточка стронг. В'язала так, як я купляла цю пряжу у пакуночках. Вони там були, ми на них кажемо, коротунці, дівчатка в групі Ярославський хом'як. Я багато запаслась цією пряжею, десь кілограмів п'ять-шість, так що в'язати є що. Це таке з коротеньких, з'єднуємо коротенькі ниточки і вив'язуємо. Дивіться, яка красота вийшла. Як на підбор. Так, а другу пару цих я зв'язала також із ярославської пряжі. Вони тільки дов'язані, ще кінчик не заховала, попрала, але ще В Т О вони не пройшли. Це вже була ось моточка, ну, моточна пряжа. Та, що в моточках, навіть в клубочках таких, бабіночки я на них кажу. Дивіться, які, яка гарна пряжа, а яка вона м'я, м'ягесенька. Ну, тут у мене проста п'яточка. Зараз, я думаю, зв'язати з п'яточкою стронг. Так що, дівчатка, якщо буде отака ниточка, вона, кстати, до, до речі, кажуть, шкарпеткова. Якщо побачите таку пряжу, вона і бюджетна, і м'ягенька, і дуже-дуже, ну, така приятна, дуже нею з задоволенням в'яжеться, і хочеться, і хочеться в'язати. Які вони неймовірно м'ягесенькі, те, теплющі. Так що от так. От такі мої роботи в цьому споч... ну, прошедшому були за грудень, і одна робота вже в цьому році. Над чим я зараз буду працювати, я ще не знаю, але я зараз буду дов'язувати свій комплект на роботу, шкарпетки для хлопців, а там побачимо. На все добре. З вами була Аня. Пока-пока.